Добрий всім день зі святами. Наша праця з експериментами продовжується. От ми знаходимося на полі, де зараз заклали другий експеримент з внесення щепи. Щепу, яку ми зробили при розчищенні посадок, е, можна так сказати, доволі таки непогано згноїли, тому що її, по-перше, треба, якщо заготовляти, то заготовляти е, вже в підсушеному вигляді. По-друге, її треба зберігати під навесом, щоб на неї не капала, е, дощик не капав. Тому, ну, в принципі, вона та, що щепа в нас зараз є, вона не горить. Перший варіант ми її використали на компост, другий варіант я вирішив закласти експеримент з внесення її як інокулянта, як добрива, інокулянта грибів в свій ґрунт. От зараз восьме січня і ми зробили таку от операцію. З причепа відкрили трохи задній борт, от, і насипали от такого от матеріалу. Та в деяких місцях вона більш-менше, але ну, от зараз вона дуже сира, і от якщо взяти оцей момент, він вже гнилий. Ну, горить вона з превеликим трудом. А що ми від цього отримуємо? Далі будемо спостерігати. От у нас є позначка. Проїзд по посадці. І от від цього проїзду буквально десять метрів і ми почали вносити. А, розкидач не взяли, внесли приблизно дванадцять тонн на гектар сирої щепи. Ну і так от я прикидаю, десь два з половиною гектари у нас така дослідна ділянка буде. На слідуючий рік тут буде соя. Подивимося, як воно буде виглядати. А, нагадаю, тут на полі була соя, а, кулісні посіви з кукурудзою. Тому тут бачимо, внесли і по сої, внесли і по кукурудзі. От. А знов і ще третій рядок є по сої. Всім гарного дня, спостерігаємо далі.